Так, ну, качечку я вже повністю все з нею завершила робити. Вона стоїть, домариновується, чекає, поки я ввечері увімкну духовку і вона засмажиться. Але так як я невеликий фанат, особливо жирної птиці, і, ну, я не знаю, якщо відверто, чи сподобається мені, чи буде там мені що їсти, як я кажу, чи не буде. Вова таке їсть, Вова таке любе. А я, я ж кажу, ну, я трішки привередлива дуже. Балована, коротше. Я знаю, що ми колись гуску запікали. Ну, скажу відверто, якби іншої їжі не було, я б залишилась голодна. А Вова їв, йому смачно було. Тому з курки, наприклад, я також скоринку майже не їм. Я можу їсти тільки ту скоринку, де, знаєте, вона така тонесенька, засохша, засмажена, коротше, чіпса якась. Е, коли ми тримали качок, я так колись раз запекла, і теж Вова був задоволений, а я залишилась <laughs> напівголодна, як то кажуть, тому що шкурка товстенька була, шкурка жирненька, я таку шкурку не їм. А коли я познімала геть всі кісточки, всю шкурку, як сказав Вова, <laughs> в мене більше відходів, мене невигодно кормити, годувати качкою. Яка ця буде качка, я не знаю, тому я вирішила перестрахуватися. І зробила, знаєте що? Я дістала дві філешки курячі. І в мене ось тут, де я обмазувала качку, в мене залишилось трішки маринада. І що я хочу зробити? Я хочу зараз оце філе трішечки замаринувати, а ввечері засмажу, заодно і випробую гриль. І засмажу саме не буду, ну, запікати в духовці, а засмажу на грилю. Ось так.
Ось така у нас вийшла качечка на вечерю. І ось таке філе гріль. Тільки погляньте, яке воно соковите всередині. Бачите? І смажене не на сковорідці, не на олії. І за десять минут, за десять хвилин, точніше. Ось такий смаколик-смаколик. Все, ми починаємо вечеряти, а вам всім бажаємо гарного вечора, мирної ночі. Всіх вас цілуємо, любимо. Бувайте, до завтра. Па-па!